Всім привіт! Збігала в магазин у місцевий в сільський. Що я купила? Я взагалі бігала за оселедцем на шубу, бо вже тиждень хочу шубу. Оселедців не було. Купила ось зефірок, тут двох видів, роменський, ще якийсь ось таких цукерочок. Це їх сюди треба, хай лежать. Так, бёдрышки курячі, 100 гривень кілограм. А оце щось нове. Ця зараза удвічі дорогша, 170. А що воно? Котлета рублена. Воно таке заморожене. Ось таке. Ну, зараз засмажу собі. Два лимончика, кефір, може, блинчик буде робити. Ну і батон. Боялася, що не просмажиться всередині. Просмажилося. Помідорчики довгоплідний корейський. Такий у мене сніданок у 12:30 дня.